Вітаю! Я Ковалишина Альона, ветеринарний лікар-дієтолог, а також засновниця проєкту vet event крапка онлайн. VetEvent з'явився тоді, коли у світі розпочалась хвиля ковіду. Я тоді працювала у ветеринарних клініках Ц С В М, і мені довелось поставити на паузу дуже багато ветеринарних конференцій, мастер-класів, а, і взагалі навчання ветеринарних лікарів, які працювали у Ц С В М на той момент. Я дивилась форуми, читала Фейсбук і розуміла, що всі ветеринарні лікарі дуже схвильовані. Ніхто не знає, що саме робити у цій ситуації. Всі хотіли навчатись, всі хотіли щось вдосконалювати, але не було такої можливості. І я вирішила, що найкращим способом для того, щоб поділитися своїми знаннями, буде запровадити онлайн-проєкт. Саме так і з'явився VetEvent. Ми почали з малого, ми почали з саморобного сайту, який я робила сама, з лекторів. З першою лекторкою була Антоніна Гайдамак, і вона саме розпочала з дерматології. Ми робили маленькі вебінари, які коштували досить, ціна, ціна на ці вебінари була доступна, і ветеринарні лікарі могли спілкуватися один з одним. Але через деякий час проєкт почав рости, і ми вийшли на той рівень, коли почали запроваджувати саме ветеринарні курси. І зараз ви вже бачите у нас на сторінці та, та й на сайті, як багато ветеринарних лікарів до нас долучилися. У нас є лекції, які ви можете безкоштовно подивитися на YouTube-каналі, є лекції, які ви можете подивитися і задонатити на З С У. А також є онлайн-курси, які покращать вашу кваліфікацію. Всі онлайн-курси можна придбати або одразу, або на виплат умови я надсилаю кожному окремо. Тому долучайтесь до нашої спільноти, навчайтесь і здобувайте нові знання.